От на сьогодні загрузка, один трактор, один квадроцикл. Хлопці, я вас хотів спитати одне питання. Відповісти мені тільки чесно. Дивіться, що вам не так, що вам не подобається з цими тракторами. Я зараз покажу. Скільки, як скинули ціну вже на ті, на ті, на ті, на ті, на ті поскидали, що смішно вже казати, що конкуренти засміють, поняли? І така площадка стоїть, мужики. Я вам зараз просто покажу, які є трактори і які почом є. І ви мені напишете в коментарях, тільки чесно, що хіба то дорого? Ну, хіба то є дорого? Хлопці, слухайте уважно, тому що ціла площадка тракторів стоїть, от, вже в снігу все. Ну, треба, щоб їх потрошку хоча б розкуповували. Поняли? Бо ми підемо скоро тако побиратися по вокзалах, поняли? З такими продажами. Мужики, дивіться, саме дешеве, що є, 2000. 2000. 2000 з цього за трактор. Саме дешеве, що є, 2000. 2000 за трактор, та, правда, на ремнях. 2700 з трьохточкою. Що є, багацько? З трьохточкою 2700. Від шифінги були від 300, ну від 300 вже позабирали. Зараз тако 3300, 3400. Там не скидали, бо ці новий товар, не дають ще скидати. З передком трактор 3200. З передком повнопривідний, такий о кентаврик, 3200. Трьохциліндровий 3700 за трактор. Трьохциліндровий трактор 3700 за трактор. Хіба то багацько? Ну, ви мені скажіть, люди добрі, хіба то, бляха, багацько 3700 за трьохциліндровий трактор на КМ моторі. Сінтай, не якась фігня. Сінтай новий, 24-ка, все як має бути. Хлопці. Ось він, до речі, стоїть. Ну, сінтайчик. Сінтайчики повнопривідні по 5. По 5 з редукторною, з бортовою, з приборним сучасним, з сидінням, з усім. Самі останні. 24-го року, свіжак, мужики. Ну, скажіть, що вам то і мало? В нас, щоб ви розуміли, навіть такі нові жовті сінтаї по ціні обичних сінтаїв, то ми вже не піднімаємо, щоб люди купляли. Джинма від 6 тисяч. Ну, мужики, ну то смішно. То смішно казати. Джинма від 6 тисяч, то є що, багацько? Якщо 6 тисяч, то була ціна завжди РДшки, Кентавра, ДВ і так далі, 6 тисяч. За Джинма файтера покупали по 6600, скаути покупали по 6800. Джинма є, оригінальна, заводська.
Бренд то є, все, 6100, 6300 з реверсом, з ходозменшувачем. Хлопці, є модельки з примусовим, є модельки сороковки. Мужики, по джинмах взагалі цін таких більш не буде. Ото ми розпродаємо все і все. Хлопці, далі будуть поставки, буде все дорожче. Оце все багацько, що є 23-го, Донфен 23-го року, 6300. За дядю Федора 6300, як за кентавра SDX. Поняли? Донфенг, оригінальний, новий, все, ну 23-го року випуску, так? 23-го року випуску, 11 місяць, не стоявши на площадці, як ви бачите, майже новий, все, ходовая, мости, мотор, все, ніяких нема, ні ржавчин, ні царапин, нічого. Техніка свіжо складена. Свіжо складена. Ну ви бачите, мужики. Донфенги з реверсами, там є сороковка 8700. Хлопці, то є ціни халявні, то за Донфен десятку стоїть сороковка. Ну, мужики, майже на півтори штуки баксів дешевше стало. То ви що, кажете, що то є дорого? Ви мені поясніть просто. Мужики, давайте ще раз пройдемося по цінах, щоб ви зрозуміли, наскільки зараз можна вигідно взяти. На ремінцях, обичний самий простий тракторець. А, ну ось ще, я вибачаюсь, енейчики. На енейчик взагалі до $400 знижка. Кентаври 50-ки, ДТЗшки. ДТЗшка такого кабінник. Ну, кабінника, правда, забрали, но зарезервували, не знаю, ще возьмуть чи ні. Скаути є, мужики, попривозили нові скаути, то чекав. Пожалуйста, 50-ка, оновлена, все, люкс. Ну, люкс це не трактор, хлопці. 53-54 ДТЗ з кабіною. 5404 ДТЗ. Мужики. Ціла площадка є тракторів. Оці нові жовті Сінтаї, всі хайпу. В нас сама дешева ціна на такі нові жовті Сінтаї. Жовто-білі. Мужики. Ще раз, від 2000 на ремінці. Мотоблочна коробка. Від 2700 на ремінці коробка шифінговська. 3200 з передком. На ремінці коробка шифінговська. Шифінговська я маю на увазі з валом відбору потужності. Все. Від 3700 трьохциліндровий КМ мотор. Задньопривід Сінтай. Задньопривідний Сінтай 24-ка. Чисто 24-ка. 240 ТРК. Від 5. Із тих цін ще може бути торг, хлопці. Із тих цін ще може бути торг. Від 5 тисяч Повнопривідний Hyundai 4х4, є різні, є скаути, є такі жовто-білі, є сині, любий колір, любий дизайн, який хочете, любий все, що є в Україні, будь-який, любий можна. Ото, до речі, 5404 переоцінений був, там що, бачите, трошки не вистачає запчастей. Ну, то не важно. Хлопці, пожалуйста, хочете щось більше? Треба щось з кабіною, пожалуйста, що є. Теж на вибір, торг і все. ДТЗшка 5504, Ловоли 504. Отако. ДТЗшка нова 5504 50. Ловоли, прошки, мошки, кошки, любі. Любі ловоли. Любі ловоли 504 з кабіною, з кондеєм, з кабіною без кондея, з кондеєм без кабіни, без кабіна без трактора, хлопці, в мене вже копанка, їде криша, поняли? Давайте. МТЗи, пожалуйста, я дам номера, хто МТЗи хоче, там теж хлопці сидять. Поняли, на Мівіні, на сухарях. Давайте, хто хоче МТЗи, теж продамо МТЗ дешевше. Ну, мужики, треба щось робити. Треба щось робити, треба, щоб ви... Хто не хоче купляти, будь ласка, хлопці, хоч прийміть трохи участь. Знаєте, я вам зараз покажу, що вам треба робити. Вам треба взяти це відео і поділіться їм в своїх соціальних сетях. Facebook, Telegram, Viber, де завгодно, кидайте ссылку, мужики, дзвоніть, пишіть, там пацани розпродають трактори дешевше. Все. Дійсно, хтось собі щось знайде, не буде переплачувати баригам. Ну, то ж є нормально. Вот. В Вайбері створили групу в Вайбері, запросили туди всіх своїх колег, друзів, знайомих, кумів і кидаєте туди оцей ролик. І кажете: пацани молодці, віддають трактори дешевше людям. Хлопці, допоможіть чим то зможе. В Інстаграмі, в Фейсбуці пост зробили, посилання скопірували, закріпили, все. Вам плюсика тако в карму буде і подяка від нас. Щира, пацани. Щира. МТЗи, може, хто шукає. 22-го року МТЗи. Кому треба. Нові, нові. Даже заводяться. Ну, поняли, через один заводиться, там треба трошки до нього покрутити. Так, все нормально. Не ржаві даже, хлопці, МТЗи новенькі. От такі о, різні. Я в них не сильно знаюся, то наші колеги завезли. Вот, сказали, що на МТЗах буде все ярко. Продажі підуть. От, як сказали, так ото вона стоять. МТЗ ті. Поки ярко, тільки стоять файно, гарний ряд такий стоїть. Ну, по МТЗах є хороші ціни, просто такі вони не сильно востребовані, знаєте, як МТЗ, то кому воно треба. Ловольчики.
Кабінами менші. 24-ки маємо овольчики, 50-ки маємо з кабінами кентаври, маємо 50-ки, ось 40-ки кентаври з кабінами, ДВшки маємо старіший кузов, маємо джинма, мужики. Маємо багатько всього. Прицепи до тракторців, навіска всяка, ось що шифенги в палетах є, поняли? Запаковані. Як ото вони з Китаю приходять, отако приходять, отако ми і збираємо. Отако приходять шифенги. Повністю замотані стрейчем, бачите, ніде нічого, ніякої ржавчини, нічого бути не може. Все, як то кажуть, ті трактора, скільки ще їх в ящиках стоїть, мужики, різних. На любий смак, на любий бюджет. Від 2000, пожалуйста. Ціла площадка. Можете приїжджати дивитися. Можете приїжджати дивитися по адресі Михайлівка, Рубежівка, Шкільна, 30, Київська область. Поїздить, провірить, покататись, поторгуватись, все. І що душа забажає. Поняли? Тому що площадка з тракторами пропадає. От, пропадає площадка з тракторами. І діліться, знову ж таки, діліться. Я не так часто вас щось просив робити, скільки ви підписані на цей канал «Мінітрактор Україна». Не так часто вам щось просив вас робити. Вот. Поділіться відосом. Поділіться серед контактів, подивіться в Фейсбуці в себе. Все. Там, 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 там. Поділилися. 5 минут займе вашого часу, і може вже якийсь корч знайде свого власника. І ощасливить його, і буде працювати людина. І не буде переплачувати перекупам грошей. Також маємо навіску всяку різну на трактори. Фрези, плуга, борони, сажалки, копалки, культиватори, окучники, все, що треба, до погрузчиків, вплоть, все є. Вот, помимо тракторів. Тому давайте, мужики. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Контакти є внизу, отой номер, на нього дзвоните. На нього дзвоните, на нього пишете. Все, всім добра.